Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Узбекистан вирішив відмовитися від участі у газовому союзі з Російською Федерацією, який пропонував створити президент Росії Володимир Путін. В Україні заявили, що не мають наміру обмінювати політичні умови на російський газ. Постачання блакитного палива з Росії до Узбекистану все ще можливе, але тільки на комерційній основі. Про це заявив міністр енергетики Узбекистану Журабек Мірзамахмудов, передає Rights. Під час імпорту газу з інших країн ми співпрацюємо з ними лише на підставі комерційних контрактів. Ми ніколи не погодимося на політичні умови в обмін на газ, заявив Мірзамахмудов. Міністр уточнив, що Узбекистан не відмовляється від планів укласти угоду про постачання газу з Росії. Однак угода не означає союз, наголосив чиновник. Йдеться про потрійний газовий союз, про який Путін говорив президенту Казахстану Токаєву. Володимир Володимирович говорив про те, що нам потрібно створити якийсь тристоронній союз. Він збирається зателефонувати на цю тему президенту Узбекистану. Нам теж потрібно вникнути в цю тему, повідомляв Токаєв. На даний момент Узбекистан переживає нестачу газу через холодну зиму. Через це країна припинила експорт шести мільйонів кубометрів газу на день до Китаю і задумалася про постачання з Росії та інших джерел. Загалом в Узбекистані видобувають близько п'ятдесяти двох мільярдів кубометрів природного газу на рік. Крім того, за даними джерел, Узбекистан вимагає, аби Росія згорнула свої військові бази на території країни, вивела своїх військових та законсервувала аеродроми. Нагадаємо, як повідомляв Обозріватель, у вересні Путіна принизили на саміті Шанхайської організації співробітництва в Узбекистані. Зокрема, президента Російської Федерації посадили на низький диван, тим самим показавши, що з його позицією не зважають так, як раніше. Про це розповіла політична психологиня Світлана Чуніхіна у Фейсбук. Для світової політики ігри в просторові метафори вище, нижче все ще мають значення. У те через Горбачовим, неясно пам'ятаю, теж був подібний епізод. Ну і ось. З того часу мало що змінилося, але для Путіна другої справа змінилося майже все, наголосила вона. На кадрі видно, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сидить вище за всіх і щось розповідає. Путін потрапив до списку тих, хто просто слухає знизу. Ще нижче опинився самопроголошений глава Білорусі Олександр Лукашенко. Психологиня також нагадала, що Путін і сам використовував такий прийом. Прем'єр-міністр Великої Британії у дві тисячі сьомому - дві тисячі десятих роках Гордон Браун розповів, як російський диктатор посадив його на низький стілець та намагався залякати, читаючи вголос досьє британця. Зазначимо, що для Путіна завжди було важливим питанням його зросту на фото з іншими лідерами. Прес-службу Кремля неодноразово викривали у редагуванні фото. Одним із останніх став Інцидент з Ердоганом, коли Путіна спеціально збільшили, щоб він не відставав від турецького президента. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!